Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
На Росії все більше і більше сходять з розуму. Сьогодні офіційна представниця Міністерства закордонних справ Росії, яку ще називають прес алкаше, МЗС РФ Марія Захарова обурилася словами папи Римського Франциска, який назвав чеченців та бурятів найжорстокішими російськими військовими, які воюють проти України. А насправді, ну, напевно, Франциск чи не вперше назвав все своїми іменами, і це, звісно, викликало величезну істерику на Росії. А там почали, ну, вигадувати, як же ж виправдатися. Але, ну, нічого не вигадали, окрім як накинутися вже на папу Франциска. Але, ну, тут про все по черзі. Зокрема, напередодні папа Франциск дав інтерв'ю американському єзуїтському журналу American Magazine, де заявив, що народ України є мученицьким. А тут наведу цитату папи Франциска. Якщо йдеться про мученицький народ, то у вас є хтось, хто його мучить. Коли я говорю про Україну, я говорю про жорстокість, тому що я маю багато інформації про жорстокість військ, які приходять. Взагалі найжорстокіші, мабуть, ті, хто з Росії, але не з російської традиції, як то чеченці, буряти і так далі. А водночас Папа Римський додав, що в Україну вторглася саме російська держава. До слова, нарешті Папа Франциск це визнав і почав говорити. Знову ж таки, цитата Папи Франциска. Інколи я намагаюся не говорити конкретно, аби уникнути образи і радше засуджувати загалом, хоча добре відомо, кого саме я засуджую. Не обов'язково називати ім'я та прізвище. Ну, далі Франциск уточнює, що має на увазі саме російського диктатора Владимира Путіна. І отут понеслося. Ну, звісно, на Росії почали істерити, і та сама прес-алкаше МЗС Росії Маша Захарова назвала слова Папи Римського не русофобією, а збоченням. Навіть не знаю, якого рівня. Це була цитата Захарової. Ну, а далі вона говорить наступне. Згадайте, у 90-ті роки, на початку 2000-х, нам говорили рівно протилежне, що це росіяни, слов'яни, які мучають народи Кавказу. А тепер нам кажуть, що це народи Кавказу мучать росіян. Це ж треба бути збочинцями істини. Ну, тут, звісно, ну, в властивій манері для росіян, знову ж таки, все перекрутили, перевернули з ніг на голову. Ну і Маша Захарова каже, що нібито ці чеченці та буряти вбивають та гвалтують саме росіян. Хоча тут не про росіян була мова, а папа Франциск вперше назвав, що саме чеченці та буряти є найжорстокішими нелюдами, які напали на нашу державу. Ну, але от на Росії така реакція. Менше з тим, маємо ще одну тему для обговорення. Зокрема, це питання постачання зброї Україні та санкцій проти Росії. І тут виникає питання, де та критична межа для Заходу і до якої міри вони готові нас підтримувати. Тому що головні чинники, які наближають нашу перемогу, це, звісно, успіхи ЗСУ, ну а також постачання західної зброї Україні і нові санкції та обмеження щодо Росії. Однак західні ЗМІ все частіше нарікають на те, що якщо санкції Захід готовий запроваджувати і надалі, ну нехай не такі потужні, як нам хотілося би, то от у питанні постачання зброї виникають певні складнощі із нашим наближенням до перемоги. Адже головне питання полягає в тому, до якої саме межі Захід готовий підтримувати Україну. І от сьогодні видання The Economist раптом заявляє, що звільнення Криму та Донбасу буде складним та кривавим, але Захід на цьому етапі може обмежити постачання зброї, побоюючись ядерної ескалації. Ну, чи дійсно це так, давайте разом з'ясовувати. Тож, почнемо все ж таки з санкцій проти Росії. Наразі країни Великої Сімки продовжують дискусії щодо встановлення стелі максимальної ціни на російську нафту. А, зокрема, союзники України з G7 все ще торгуються щодо того, де ж встановити ту саму верхню межу. А видання Bloomberg цього тижня повідомляло, що європейські дипломати нібито готові встановити це саме обмеження на рівні 65-70 доларів за барель. Але насправді цей діапазон, він є дуже суперечливим, оскільки він близький до поточної ринкової ціни російської нафти, а тому що Кремль і так вже продає цю нафту зі знижкою. Тому така ціна 65-70 доларів, ну вона точно не сильно вдарить по Росії. Це буде такий, скоріше, символічний крок. Відповідно, Польща та країни Балтії зробили власну пропозицію, яку підтримала і Україна, встановити межу максимальної ціни на російську нафту на рівні 30-40 доларів за барель. А це, по суті, така собівартість видобутку для Росії з невеличкою націнкою. Втім, на Заході бояться, що в разі встановлення значно нижчої від ринкової ціни Кремль почне мститися і припинить постачання нафти взагалі. І це тоді викличе дефіцит на нафтовому ринку і, відповідно, ціни полізуть вгору. Отже, в G7 намагаються встановити стелю ціни на російську нафту, яка б не надто кардинально відрізнялася від ринкової. Звісно, нас це не влаштовує.